В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Ми сьогодні з вами, дорогі браті і сестри, чуємо дуже цінний, важливий уривок зі Слова Божого, який покликаний нагадати нам про ту велику силу, ту велику могутність, Божу силу, яку Господь вже вклав у нас, ми вже нею володіємо і маємо до неї вільний доступ. І ми чули от уривок тільки що про те, що до Христа приносять паралізованого чоловіка. Приносять його там родичі, друзі, люди, які чули, що Христос допомагає реально. Нічого за це не просить, просто бере й допомагає. Ці люди вже не раз про це чули, можливо, навіть не раз бачили. І приносять ще одного паралізованого до Христа, щоб той йому допоміг. І важливим є те, що Христос, як пише євангеліст, і бачачи віру їхню, тих людей, які принесли цього чоловіка, Ісус сказав розслабленому: «Дерзай, чадо, прощаються тобі гріхи твої». Тобто, мова йде про те, що у цього чоловіка була якась історія, своя особиста, вона у кожного із нас є. І ця історія привела його до того, що він став паралізованим. В його життя ввійшла хвороба. Хвороба як наслідок якихось процесів, якихось дій, слів і навіть думок. Ми часто з вами сприймаємо хворобу як, ну, якусь проблему. І задаємо запитання, ну чого я захворів, чого там дитина захворіла. Але ми маємо розуміти, що навіть по біблійному хвороба – це наслідок певних процесів. Ну, наприклад, там ослаблення організму, чи якихось вірусів, яких безліч, чи інших якихось чинників, які мають місце. Ну, є чинники зовнішні, які від нас не залежать, а є чинники внутрішні. Коли хвороба приходить у наше життя як наслідок, наприклад, нашого неправильного режиму життя, харчування, емоційного стану. Тому що наші нерви, умовно кажучи, вони нас теж приводять до страждань. То в нас тиск піднімається, то проблеми з серцем, то голова болить. Але це все через хвилювання, через певні емоції, через певні переживання. Так от Господь, побачивши віру цих людей, Він для себе зрозумів, що вони хочуть допомогти цьому чоловіку. І вони зробили все навіть неможливе. Вони взяли, буквально принесли цього паралізованого до ніг Христа, щоб той йому допоміг. Але в того чоловіка були інші причини, інші моменти. І Господь, подивившись на бажання його близьких, його друзів, його попередив, що гріхи твої прощаються тобі через віру інших людей, через бажання допомогти тобі інших людей.
Вставай і йди. Тут дуже важливо сказати про те, що коли ми з вами за когось молимося, або за когось, да, от направляємо свої зусилля, щоб підтримати, допомогти, тут якраз оця ситуація, як тут. <coughs> Незалежно від того, яка людина, яка в неї життя, Господь приймає нашу молитву, Він бачить нашу віру, що ми хочемо цій людині доброго, хорошого. І це набагато краще, ніж ми колись когось там засуджуємо, критикуємо, з когось насміхаємося, когось зневажаємо. Краще, коли ми за людину помолимося. Це буде і нам на користь в кінцевому результаті, і для людини буде якась конкретна цінність в подальшому. Навіть незважаючи на її життя, Господь все одно вплине, дивлячись на нашу віру і на наше бажання. Так от, здавалося б, що Господь починає зцілення цього чоловіка не з зцілення як такого, а говорить про гріхи. Що дерзай, чадо, прощаються тобі гріхи твої. Важливим є те, що в цей момент, ну, як завжди, біля Христа було багато різних людей. І при цьому деякі з книжників сказали в собі, в собі, в думках своїх, він богохульствує, тому що може прощати гріхи тільки один Бог. А звісно, книжники, фарисеї його не сприймали як Бога. Вони його сприймали як якогось там проповідника, за яким просто йшов народ, і їх це дуже непокоїло і хвилювало, тому що вони втрачали свій рейтинг в очах суспільства. Ісус же, вбачаючи їхні помисли, промовив. Тобто вони тільки подумали, а Господь уже до них публічно звернувся. І сказав дуже таку, якби, незвичну фразу. Він сказав: навіщо ви думаєте лукаве в серцях ваших? Ця фраза говорить про наступне, що людині дана повна автономія, що думати і як думати. Ми з вами можемо думати лукаве, можемо думати не лукаве. Можемо думати там чесне, порядне, можемо думати нечесне, непорядне. І ми самі знаємо, самі знаємо, що в нас бувають думки різні, за які ми інколи спокійні, а за які інколи ми себе картаємо і навіть ненавидимо за ці думки, а якщо ще там слова, а якщо ще дії, то це взагалі. Тобто Господь підкреслює те, що людині дана свобода, дане право вибору, які думки думати. Але Він перепитує, навіщо ви думаєте погано? Ніхто із цих людей не подумав за те, а як цьому чоловікові бути паралізованому, а як йому допомогти, а може треба щось зі своєї сторони зробити. Люди подумали зовсім про стороннє. Хто він такий, хто прощає гріхи? І Господь далі перепитує, а що легше сказати, прощаються тобі гріхи, чи сказати встань і йди?
І звісно, що відповіді не буде, тому що що одне, що друге може сказати тільки Господь. Він і гріхи може простити, і він паралізованого може підняти, поставити на ноги. Це у його владі. Але важливим є те, що Господь все-таки звертається і до нас сьогодні про думки в наших серцях. Які це думки? Тому що є думки, які нас ведуть до життя в усіх сенсах, а є думки, які ведуть нас до смерті, також в усіх сенсах. Коли ми спотворюємо себе, коли ми себе, грубо кажучи, знищуємо, думаючи про погане, переживаючи, хвилюючись, чогось боячись, ми знаємо, як думки нас приводять до певних станів, коли нічого вже не хочеться, коли апатія, коли відчай навіть охоплює нас. І все це через думки. Часто можна зустріти фразу, що більшість наших проблем у нашій голові. Бо так і є, ми породжуємо різні моменти, в які навіть самі себе змушуємо вірити і цим жити. Так от ці люди подумали, що він богохульствує, і вони цим намагалися жити. І ми всі знаємо, що в кінці кінців вони його і на суд привели, і розіп'яли за те, що він богохульствує. Тобто їхні думки, вони навіть їх втілили в реальність. Навіть народ змусили повірити в те, що вони подумали, що він богохульствує. І вбили Христа, розіп'яли, але він воскрес. Цього ніхто не чекав. І важливим є те, що Господь далі говорить, що щоб ви знали, що Син людський має владу на землі прощати гріхи. Господь намагається сказати, що Він прийшов як син людський, Він прийшов до людей, прийшов допомогти людині. Не налаштувати людину проти себе, чи людину проти людини, а прийшов допомогти людині. Підняти цю людину з колін гріха, помогти цій людині стояти впевнено. І тоді він каже до паралізованого: вставай, візьми постіль твою і йди додому твого. І взяв він постіль і свою і пішов додому свого. Отак от це відбулося. Але цікавий урок, що Господь не просто зцілив цього паралізованого чоловіка, він такі речі робив постійно. Кожного дня були тисячі ситуацій, коли Господь впливав позитивно на життя людей. Показовим є те, що ці люди не розділяли позицію Христа. Тобто вони були зовсім в іншому світогляді, в іншому сприйнятті. Вони бачили паралізованого. Вони дивилися, що його принесли. Но їм було цікаво, а що скаже Христос? Таке особливе, щоб їх зачепило. Їх не цікавили проблеми того чоловіка, який був хворий. Вони навіть не задумувалися про те, а як їм би можна було допомогти. У них навіть така думка не виникала. Часто можна навіть сьогодні таке почути. Там. А ти що, молишся? А як ти молишся? Ти не так молишся. Тобто ми говоримо про предмет.
Так може замість цієї розмови просто взяти та й молитися? Навіщо обговорювати цей предмет? І багато є таких речей, що ми по-народному робимо з мухи слона, коли треба говорити не про те, а про інше, про суть. Ну, ми зміщаємо свою увагу, як зміщали оці люди. З проблеми, із складної ситуації ми зміщали свою, вони змістили свою увагу на те, що ну, Бог успів. Ну, тобто, щоб думати про що завгодно, тільки не про важливе, не про те, що стосується нас і нашого життя. І лукавство охоплювало їхні серця. Вони цю злобу поширювали в собі, вони її розвивали в собі. Коли це все відбулося, народ же, побачивши це, здивувався і прославив Бога, котрий дав таку владу людям. Тобто, з однієї сторони, для народу це було здивування, з іншої сторони, не всі люди з цього робили якісь висновки. Тому що і ми навіть з вами у своїй історії, ми теж пройшли багато різного, ми бачили, чули, хвилювались, переймалися, але це все вже в минулому. І навіть сьогодні ми все одно схожим ситуаціям ми даємо теж таку якби аналогічну реакцію. Ми теж переймаємося, хвилюємося, не згадуючи того, що Господь вже не раз нас вивів із скрутного положення. Не раз ми були в ситуації непростій для нас. Господь був з нами, підтримував нас. Да, ми трошки хвилювалися, трошки панікували, може навіть руки опускали, але Господь пройшов з нами цю дорогу, вивів нас. І ми сьогодні йдемо далі, рухаємося. Цінним є те, щоб ми не просто якби дав для себе там якісь такі іскорки, пораділи, а потім знову опускаємося в темряву. Переживання, хвилювання, щоб наші серця знову були оточені якоюсь злобою і тому подібне. Господь нам дає можливість сьогодні конкретно розірвати будь-які зв'язки зі злом, звільнити себе від його впливу, щоб наше серце було більше вже не заплямоване лукавством, щоб ми не думали в своїх думках чогось поганого, нехорошого. А як він там живе, а куди вона пішла, чим вони ці люди займаються. Навіщо ми думаємо погане у своїх серцях, у своєму розумі? Навіщо ми допускаємо якесь засудження, якусь критику, обдумування якихось процесів, які нас не стосуються взагалі, хто як живе, де живе, що він там робить. Ми хоч би зі собою справилися, хоч би встигли за своє життя трошечки наблизити себе до Бога. Бо цього життя недостатньо, його так мало.
А ми ще й відволікаємося на сторонні речі, на інших людей, на якісь інші історії, які з нами ніколи не будуть пов'язані. Ми думаємо, що ми там щось повинні робити, що це обов'язково нас стосується. Нас стосується наше життя в першу чергу. І Господь нам каже конкретно: лицемір, дістань спочатку зі свого ока колоду, а потім дивися, як діставати скалку з ока ближнього. В тебе роботи не початий край над собою. Тобі хоч би з собою розібратися, зі своїми гріхами якось да, дати їм раду, себе якось вдосконалити, аніж дивитися на інших людей. І в нас немає часу на когось дивитися. Наша місія – працювати над собою. Господь каже, будьте досконалі, бо я є досконалий. Будьте святі, бо я є святий. Працювати над собою, дивитися тільки на себе, дивитися, от що ми конкретно робимо сьогодні для нашого життя, для нашого суспільства, кожен із нас. І також цінним є те, що люди раділи, тому що Господь дав їм таку владу. Владу думати думки, владу впливати на життя інших. І це дуже цінно, що Господь нам дає сьогодні можливість таку от, як молитися за інших людей і цим самим впливати на їхнє життя, на їхню історію. Це дається нам просто так. Бери і користуйся. Господь нам дає можливість не заплямовувати себе лишній раз, не влазити в якийсь гріх. Він нам дає можливість відчути життя справжнє, чисте, вільне від впливу гріха. І наша місія – спробувати, спробувати так жити, як нам дає Господь, як Він нам рекомендує, тому що це те, що нам дійсно пасує, це те, що нас робить людьми, це те, що нас виводить на той рівень, в якому ми перебуваємо в єдинстві з Богом, а не зі злом і з темрявою. Ми не раз з вами вже були з темрявою, ми не раз спотикалися, ми не раз наближали себе до зла, різні думки були в нашій голові, різні навіть вчинки були у нас за душею. І ми розуміємо тепер, що не все те, що на перший погляд таке ніби й непогане, не все те приводить нас до хорошого, до прекрасного, до щасливого. Багато речей спотворюють наше життя, нашу історію. Тому хочу побажати кожному із нас, щоб ми з вами от приймали Божий поклик у своїй історії. Якщо ми там десь щось не так зробили, переступили якусь межу, то щоб ми були Готові і прагнули прийняти від Бога ці слова, що прощаються тобі гріхи твої, тому що Господь кожному прощає. Щоб ми хотіли, щоб Господь і нам це озвучив, щоб і для нас це звучало, не тільки для того чоловіка. Але також цінно, щоб і ми були такими людьми, як от оті рідні, близькі, які принесли цього паралізованого. Тобто тими людьми, які готові за когось подбати, за когось подумати, когось підтримати. Тому що цінність наша не в тому, як ми проживаємо своє життя і все, а в тому, наскільки ми можемо допомогти прожити життя іншим людям. Привнести певну цінність в їхнє життя, в їхню, в їхню історію, кожен на своєму рівні. Когось підтримати, когось заспокоїти, до когось просто посміхнутися, біля когось помовчати, інколи це набагато краще, нічого не сказати. До когось обізватися, тому що нам інколи здається, що треба робити щось неймовірне, надзвичайне. У нас все є. Лише нам не вистачає одного. Як Господь казав Марії і Марфі, сестрам. Все в нас є, не вистачає одного. І Марія, яка слухала Бога, який з нею говорив, вона вибрала найкраще почути, що Господь говорить. А Марфа турбувалася над кухонними процесами, теж важливими, теж необхідними. Так і ми, ми багато часу тратимо на рутинні моменти, на різні вирішення різних питань, які мають таке відносне значення. А цінні, важливі речі ми упускаємо або конкретно свідомо відмовляємося не робити. Поговорити з людиною, попросити вибачення, нагадати про те, що ми з тобою не спілкуємося там якийсь час. Ну, ми вже навіть не пам'ятаємо, чого не спілкуємося. А Господь нам дає сьогодні день для життя, для миру, для обговорення. А ця злоба сунеться з нами в серці, оця неприязнь, вона до цих пір десь тут живе. У нас нема на це часу. Ми не до цього покликані в цей світ. Нам ніколи ображатися на когось, на когось думати погане, накручувати себе на те, що хтось не такий, не так робить. Важливо, як робимо ми. І що ми особисто робимо. Кожен відповідатиме за себе, і Господь кожного персонально спитає. Крім того, що спитає кожного, спитає і нас. Спитає нас за наше життя, а як ми його прожили і пройшли. Все, Тимофій це знак. Тому бажаю нам всім хороших світлих думок, щоб наше серце воно не піддавалося лукавим помислам, щоб ми з вами їх відганяли, старались думати тільки те, що приводить до хороших результатів. Думати про те, що допомагає нам і тим людям, які нас оточують. Те, от, що додає нам натхнення, миру і спокою, тому що ми вже з вами розібралися і знаємо, які думки нас приводять до страху, до переживань, до хвилювань, а які думки приводять до миру, до спокою, до такої моральної врівноваженості. І Господь сторонник того, щоб наше серце було чисте, щоб воно не було заплямоване злом чи лукавством. Амінь.
Спасибо.